Что такое? Что такое? Что такое? Что такое? Собака. Рядом. А, ага, не хоче йти за рукою. Рядом. Собака не довіряє. Дивіться, в руці їжа. Рядом. Молодець, рядом. Гуляй. Молодець. Ко мне. Молодець, ко мне. Гуляй. Молодець. Бар'єр. Ах ти ж хитрий. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Рядом. А тут у нас проблема. Він чує, що є їжа, намагається її взяти, але не ведеться, не довіряє. Думає, я його заманюю на якусь не ту авантюру. Акуратно, бачите, як іде. Рядом. Молодець, рядом. То есть собака боїться. Молодець, рядом. Гуляй. Така б реакція могла би бути, якби е, новий комбінезончик на ньому. Йому незручно рухатися. Але інші ж рухи він всякі, бачите, ходить. Вперед. Молодець. Ко мне. Ходить, стрибає. А от підійти до мене. Молодець, ко мне. І сісти, або молодець, ко мне. Боїться. Молод... Молодець, ко мне. Гуляй. Не хоче йти, бачите, дуже складно йому йти. Гуляй. А побігти запросто. Гуляй. Ось він за їжею він біжить. Гуляй. Підійти до їжі. Це вже рядом. Все, я йому тримаю. Підійди і візьми, да? Ну, підійди ось і візьми. А він не хоче. Не хоче. Якщо я тут біля себе уроню.
Отак ми будемо. Рядом. Молодець. Молодець. Гуляй. Молодець. Служи. От бачите, що робиться? Собака не, не, не знає, не довіряє, що робить. Вона не йде за своїм харчовим інстинктом. Вона побіжить за бубкою. Да. А підстрибнуть за бубкою вона не підстрибне. Прик. Ет. Прик. Прик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Прик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Прик. Прик. <laughs>